Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні в нас двадцяте травня, ранок, вийшла я на город подивитися, як тут моя розсада. Висадила вже всі помідори, перець. О, добрий такий дощ зіляв. У нас дощі йдуть, холодно, ночі дуже холодні. Висадила декілька днів розсаду на свій страх і ризик, але ж вже дивлюся, пора садити. Вона і не переросла, все гарна розсада. Ой, оце такий колір має сержант Пеппер. <laughs> Ну, помідори начебто нічого. Все було б добре, щоб не робили шкоду шпаки. Шпаки відкушують. А тут в мене різні сорти. Багато в цьому році високорослих насадила. Там низькорослі. Добре, що залишила трохи помідорів, не всі висадила підсадити, тому що так уже трохи і хтось тут бігає, поламав. Сімба, це ви мені таке тут робите? Ось такі помідорчики. Так, перчик. Зараз покажу вам вже все разом, що тут в нас є. Капусту висадила, цю, що раніше сіяла розсаду, вже всю, ось така вона. Така капусточка, це пізні йдуть сорти. А, агресор, а, середня бригадир. Ну, тут ранні. Сіялося в один день, але ж рання вона завжди менша і пізніше сходить. А тут сходить ще досіяла трошки а, бригадира, там якась в мене була. А скажу вам за капусту, яка в мене зійшла рання, тому що я показувала в своїх відео, багато в мене насіння, яке не сходило, скільки раз сіяла, пересівала. Ще ж поки згадаю. Так, Димерська сім. Оце вона в мене одна єдина, яка зійшла гарно. Ну, я підкупила, зараз покажу, начебто щось сходить. Ще одну пачку купила ранньої капусти, хоч уже й багато насадила, двісті кущів, але її треба. Хочу закрити на зиму, як бачимо, що воно все згодиться. Різні салати пізніше підсіваю, тому що в мене дуже є салат, який в нас іде на ура. Ми його дуже любимо. Це там іде перець солодкий, морква, помідори. Тобто, коли вже буде дуже багато перцю, мені треба буде рання капуста. Найкраще цей салатик. Ось такий перчик.
Є різний, більший, менший. Я ще підсівала у березні місяці, тому що подивилася, у мене мало перцю, так мені здалося. А це були купили два десятки ранньої капусти, тому що в мене, як я кажу, не сходила довго. Так, картопля. Вчора в нас було дев'ятнадцяте травня, рівно місяць, як ми посадили картоплю. Ось така вона вже. Ми її підгорнули. Ото гуляє поле на баштан, коли ми його будемо засаджувати, і не знаю. Дивимося по погоді, так начебто вже ой, двадцятого дні, двадцять, сьогодні двадцяте в нас начебто буде вже такий ще день прохолодний, а двадцять перше вже буде тепло. От тоді й буду висаджувати кавуни. Так, картопля. Картопля така, дякувати Богу, гарна. Мені писали в коментарях, що я дуже рано висаджую. Чому? дев'ятнадцяте квітня. Це не, не рано, це час якраз садити. Це ж не в березні місяці. <laughs> Є, до речі, яку посадила в березні. Зараз підійду, покажу. Ось так, дощі йдуть, зілля росте, і сапалося вже, і горнулося, а воно знову воно сходить. Ну, що ж зробиш? То таке, сапу в руки та й вперед. Огірки висадила. Вчора свою розсаду тримала, тримала, вона вже з огірками, думаю, треба висаджувати. Ось такий у нас, що в березні сіяла. Кріп. Сімба, ну хочеться тобі ходить по болоті, мокнути оце. Іди собі. Кабачки висадила на днях цю раніше розсаду, ой, цю пізнішу, що висаджувала, зараз покажу вам. Оце в мене помідори. Ай, лишилися, хочу там підсадити. Так, цибулька, чесничок. А тут у нас кабачки, які я раніше я показувала на відео, коли я їх висівала. Ось тут у нас вже скоро будемо ласувати свої кабачки. Огірки накрила перед дощем. Ось так заглянемо до них, бо вони такі вже і переросли. Не витягнулися, ні, але вони ж росли гарно. Ой, ось так. Отакі вони.
Ще не сіяла. Огірочки не сіяла. Можливо, завтра подивлюся. Буду дивитися, який ґрунт. Як буде теплий, гарно теплий, як ото босою ногою стаєш і тепло, а то можна сіяти огірки. Ще кавуни хочу посіяти, в мене є розсада. Розсаду я тут виглядаю, виглядаю. Салат. Щось, щось він сидить. Ні, щось одненьке, не, незрозуміло. Посіяла два сорти. Ой, він би вже, щоб мав зійти, він давно зійшов би. Це вже неділі три, як я його сіяла, немає. Ой, в цьому році так багато насіння перевела, верніше грошей на те насіння. Дуже багато сіялося, пересівалося. Купила була на базарі насіння буряку. Якого я полізла в той базар купити те насіння? Це ж на базарі і салат цей купила. Нічого не зійшло. Пересівала буряк. Поки ще не сходить, посіяла холодно, було, дощі вже йшли. Не знаю. Вже купила в магазині, оброблене, ой, якісне. Побачимо, що буде далі. Зранку вже сонечко світить. Так, відкрию ці огірки. Трошки пізніше зніму цю плівку, якщо дощів не буде. Мені головне, щоб дощ не попав на них, бо зараз вони почнуть жовтіти, хворіти. Так, це картопля, яку ми садили у березні місяці. Вона там вже пов'язалася, є, але маленька поки що. Холодно. Було б тепло, вона б росла б гарна була б, а так всьому треба тепло, а його немає. Якийсь аномальний в цьому році рік, коли його вже цю розсаду сіяти, висаджувати, приморозки довго, та й взагалі холодно. Картоплю в нас вже була гарна, зійшла, і обіцяли приморозки, вони й були, що там казати. Ми на картоплю гарно, чоловік так плугом добряче був її присипав землею, то вона не поморозилася. Вона в нас дуже швидко зійшла. За десять днів я показувала, коли виносила картоплю з погріба, розповідала її, як потрібно пропаростити. Мені там писали, що й не потрібно ті паростки обривати там. І яка різниця, коли її Верніше, якою садити, з паростками чи без, що однаково, що та зійде, що ні. Я вам скажу, різниця велика, коли вона прогріта, пропарощена, от вона теплий ґрунт, вологий посаджена. Десять днів вона вся зверху. Це вчора ще була, перевіряла насіння гарбузу. Мама мені дала насіння е, звичайної гарбузки, але воно в неї вже лежало не один рік. І вона каже, я не знаю, буде воно, не буде. То я так в стаканчик кинула дві зернинки, одна зійшла. Ну, ще вчора посіяли, я вже була її пропаростила, це насіннячко. Це хочеться просто, щоб було зараді зерняток. Трохи посадили. У нас тут не дуже є де розгулятися, город маленький, але трохи так тикнули декілька кущиків. Така гарненька морква, яку сіяла у березні, а ту, що посіяла пізніше, коли виорали город, то не вся ще зійшла поки що. Щавель підсівала, тому що тут прорила землерийка і все воно в мене пропало. Лишилося тільки декілька кущиків з того щавлю, а ця в березні петрушка ось така вона дуже гарна. О Боже, нарешті я побачила бурячка. Зійшов. Другий раз сіяти. Тут уже зілля як поперло. Я вже думала, може, не можеш бути, там хороше насіння завжди беру. Сходить, сходить бурячок. Кукурудза на холоді така нещасненька, навіть такого стала жовтуватого кольору. Ось вона так, вона не поморожена, ні, це просто таке, їй потрібно тепло. Ну, вже, вже, здається, дочекалася. Завтра буде в нас тепленько, завтра будемо садити кавуни. Ой, побачила пляшки. Я ж висадила була кавуни, мене пропадать стали а, декілька стаканчиків, а, там у касетах один, то я висадила, думаю, викидати, тикну. <clears throat> Накрила пляшками. Так, це кукурудза, яку сіяли. Тут, де будуть кавуни, цибульки тикнула. Ох, кущівки, думаю, цибуля вирветься, а кавуни хай розплітаються. Так, що воно тут? Живі вони чи ні? Ці кавуни. Ну, що так? Цей? Сімба, що ж ти мені підбиваєш в руку? Я намагаюся зловити ці кавуни тут. А тут, а тут щось таке. Ну, нічого. Як один врятується, і то добре.
Ось. Це вчора висадила в касетах. Дивлюся, щось два штучки. Ой, і не переливаєш, глядиш його. Ось так. Так, гарний дощ зіляв. Буду завершувати своє відео. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, на все добре, до зустрічі.